Доброго дня всім дбайливим батькам! Діти сприймають та запам'ятовують інформацію через образи. Яскраві образи важливі для дитини. Вони сприяють розвитку логічного та аналітичного мислення. Як допомогти дитині запам'ятати необхідну інформацію та вчасно згадати її? Як пробудити цікавість до мовної активності? Як подарувати дитині відчуття успіху? На ці запитання вам допоможе знайти відповіді ейдетика. Ейдетика – це наука про побачене. Китайці кажуть: скажи мені, і я забуду, кажи мені, і я запам'ятаю. Дай доторкнутися, і я зрозумію. Дитина усвідомлює навколишній світ через аналізатори, органи чуття. Тому головне запитання у вправах і завданнях звучить так: про що ти подумав? Довге та гнучке. Про що ви подумали? Кругле та залізне. Про що ви подумали? Це предметні асоціації. А це тактильні асоціації. Про що ти подумав, доторкнувшись до цієї поверхні? Також можуть бути нюхові асоціації, пов'язані з ароматами, звукові асоціації, пов'язані із звуками, кольорові асоціації та смакові. Отже, розвиваємо у дітей асоціативне мислення. Я пропоную пограти у просту гру. Я кажу сонце. Про що ти подумав? Можливо, дитина скаже, що подумала про круг, тому що сонце кругле. А можливо, дитина подумає про жовтий колір, тому що сонце жовте. А можливо, згадає апельсин, тому що він жовтий і круглий. Ще можна згадати жовток у яйці. М'яч. Він круглий та рухається так, як рухається по небу сонечко. Можливо, дитина згадає про вогонь, тому що сонце – це розпечена зірка, або про гарячий чай, тому що на сонці спекотно, або про відпочинок на морі та засмагу. Для того, щоб діти швидко запам'ятали цифри, можна пограти з ними у гру. Треба знайти навколо себе предмети або явища, які схожі на певні цифри. А ось в цьому відео ви бачите, як швидко можна перетворити цифри на малюнки. Так теж можна легко запам'ятати цифри.
А щоб закріпити знання про геометричні фігури, можна пограти у гру, на яку фігуру схожий предмет. Трохи складніша гра, яка називається «Друдли». Подивіться на ці малюнки. Неможливо точно сказати, що вони означають, але вони можуть бути частиною чогось. Про що ви подумали, коли побачили ось такий малюнок? Про ріжок морозива, про намет, дорожній знак або прапорці, а частиною чого може бути ось така дуга? Парасольки, капелюшка гриба, спинки їжачка, сторони місяця. А ось іще складніше завдання. Потрібно вибрати друдл, який відповідає певному малюнку. А на прогулянці зверніть увагу дітей на небо, на хмаринки, що пливуть по небу. Може, вони теж схожі на якісь предмети? Така гра також розвиває асоціативне мислення. Використовуючи ігри з прийомами ейдетики, діти цікаво, швидко та назавжди запам'ятають важливу інформацію.